Парижа маємо важливі повідомлення.
Які саме?
Канцлер Речі Посполитої запросив воєнної допомоги у Франції.
Що відповіли французи?
Ще не вдалося вивідати.
Вивідай за всяку ціну. Нагадай французам, що дві тисячі шістсот козаків разом зі мною допомагали їм недавно у боротьбі з іспанцями за Порт Дюнкерк.
Богдане, послання від протектора Англії Кромвеля. Французькою пише, сучий син.
Знаю, що англійською не володію. Скоро всі по-нашому писатимуть. Хмельницькому, Божою милістю генералісимусу греко-східної церкви, вождю всіх козаків запорозьких, скорителю фортець Антихриста. Знає, кому пише.
Парижа маємо важливі повідомлення.
Які саме?
Канцлер Речі Посполитої запросив воєнної допомоги у Франції.
Що відповіли французи?
Ще не вдалося вивідати.
Вивідай за всяку ціну. Нагадай французам, що дві тисячі шістсот козаків разом зі мною допомагали їм недавно у боротьбі.